Скажіть, будь ласка, а чи може старший вести далі клієнтів?
Ну, старший може, ну і керівник по великому рахунку може. Тільки старший повинен завжди бути граючий тренер. Бо він авторитет для інших, тому що в нього виходить. Особливо в продажах так точно. Там рекси всі. І там, слухай, як ти хочеш мені розказати, там без кінця будуть на поєдинок визивати якісь нові самці, що типу, хто такий, що ти мені вказуєш, покажи. Тобто він був повинен цим тільки авторитетний бути. Керівник – це той, який вже відповідає за кінцевий результат компанії. Ну, в своєму відрізку, розуміння, повноваження, все інше, але за кінцевий. І тому керівник, якщо десь завал, він засучить рукава і піде. Хоч сортування, хоч в продажі куратором стане, якщо він керівник. А якщо він яка просто вміє, вона скаже, я в це не піду і це не буду. Це не керівник, а
Дякую.
Як збільшити прибуток свого бізнесу у 2-3 рази за 7 тижнів? Переходьте за посиланням та дізнавайтесь деталі.